В нас є досі найдешевші джерела світла, по яким агресор ще не бомбить. Це атомка. В цей час Україна сидить у темряві, тому що міністр енергетики Гринчук під крилом свого коханця Галущенка і керівництво Енергоатому перетворили українську надію на схему для викачування грошей. Через фіктивні тендери і фальшиві ремонти з бюджету вивели щонайменше двісті шістдесят мільйонів. В о голови Енергоатому Ковтонюк підписує договори, віце-президент Хартмут пише технічне обґрунтування, а Гринчук просто закриває очі. Формально все законно, але реальний ремонт баштового крану, за який заплатили понад чверть мільярди, ніхто навіть не бачив. Виконавцем стала фірма «Техмаш» із Кременчука, тринадцять працівників, профіль торгівля. У двадцять четвертому році прибуток десять мільйонів, а тепер контракт на двісті шістдесят. Конкурентів не було. Перший тендер провалили через відсутність досвіду, а потім раптом виграли другий. Технічна документація дозволяє зменшувати обсяги робіт без погодження, залучати субпідрядників і зникати з грошима. Усе це підписано тими, хто мав би охороняти державні ресурси. Енергоатом уже потрапляв у схожі історії з Юженергобудом і Е П Б, але ніхто не сів. Гринчук, Галущенко, Ковтонюк, Кравченко. Хто відповість за те, що гроші українців перетворили на бізнес-актив для обраних? Хочеш більше? Наш телеграм.